В Ужгороді освітяни з усієї України та з-за кордону обговорювали освітні проблеми під час війни. Як навчати дітей під постійною ракетною загрозою, як налагодити дистанційне навчання без втрати якості освіти та як вчити в режимі тотальної економії. До того ж, зважаючи на те, що частина освітньої інфраструктури знищена.
На превеликий жаль, майже три тисячі закладів освіти на сьогоднішній день є зруйнованими, а триста тридцять три знищені повністю, вщент. Там взагалі немає жодного освітнього процесу безпосередньо в очному режимі. А, ну і давайте не забувати, що у нас є заклади освіти, які залишилися на тимчасово окупованих територіях, але ми живемо з вірою в те, що Збройні сили України якомога швидше звільнять ці території, і ми відновимо там повноцінний освітній процес.
На Закарпатті, де й проходив форум, безпекова ситуація чи не найкраща в країні, і навчання тут відновлено майже в усіх школах області. До речі, близько трьох тисяч дітей вимушених переселенців пішли цього року до шкіл Закарпаття.
Близько дев'яносто шість відсотків шкіл сьогодні задіяні в учбовому процесі. Як я раніше і говорив, важливо, щоб наші діти навчалися в офлайні, були в соціумі, були між такими же своїми однолітками, як і вони, і комунікували, тому що фактично дитина в школі отримує не тільки освіту, а отримує певне там гартування. Велика кількість внутрішньопереміщених осіб і близько трьох тисяч діток пішли до школи. Відповідно, діток внутрішньопереміщених осіб пішли до школи. Відповідно, для них важливо створити всі умови мирного життя, і це завдання номер один сьогодні для мене, як для голови військової адміністрації.
Окрім безпекового фактору, для якісної освіти потрібне фінансування та грамотне розпорядження коштами. Однак наступного року витрати на освіту України зменшаться на двадцять відсотків, і це може вплинути на якість освіти.
Що стосується освіти, ми, я як представник комітету освіти, ми, звичайно, це традиційно кожного року кожен комітет бореться там за своє фінансування своєї сфери. В цьому році, звичайно, ми так само боролися, але хочу вам сказати, що ем, яка різниця між попереднім роком і цим бюджетним. Ми втратили, на жаль, двадцять відсотків нашого освітнього бюджету, і все це можна пояснити війною.
Пані Гришина переконує, що така норма не остаточна і буде протягом року переглядатися у бік збільшення витрат на освіту. А тим часом плече школам та технікумам може підставити місцева влада, яка здебільшого і є власником цих освітніх закладів.
Заклади освіти є у підпорядкуванні органів місцевого самоврядування, чи це базовий рівень на рівні громад, чи це рівень області, але ну, левова частка закладів освіти знаходиться якраз в управлінні органів місцевого самоврядування, і від цього залежить, яке буде матеріальне забезпечення цих закладів, яка кадрова політика в тому числі, наскільки організовано комфорт учнів чи студентів.
Тому що міністерство дає загальні магістральні напрямки, да, він каже, які предмети мають бути і так далі. А як ця робота організована на місцях, все залежить якраз від органів місцевого самоврядування, тому тут надзвичайно велика роль.
За підрахунками нардепів, нині на освіту в Україні витрачається подекуди більше, ніж у сусідніх країнах Європи, та часто школи, які отримали самоврядування, не готові до відповідальності, зокрема і фінансової, тому субвенція повертається в кінці року до державного бюджету. Крім того, досі залишається доволі низький рівень професійності педагогів. Наприклад, за останніми результатами сертифікації вчителів, тобто З Н О для педагогів, Закарпаття зайняло останню позицію в рейтингу. Вирішення цієї проблеми – одне з ключових завдань, і відкладати його до завершення війни не надто розумно.